Вітаю глядачів каналу КИЇВ24. Я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди.
Юля! Юля!
Кому другий термін, а кому вже й третій. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко, яка встигла посидіти і при Кучмі, і при Януковичі, отримала підозру ще й від НАБУ у купівлі голосувань нардепів із чужих фракцій. Як свідчать фірмові плівки НАБУ, за правильне голосування Юля нібито особисто пропонувала депутатам кінець епохи зубожіння, щомісячні 10 тисяч доларів готівкою. І виявилося, що цими Юліними пакуночками було вимощено навіть оте вівторкове зависання між кріслами Шмигаля і Федорова, коли з посади зняти голосів у Раді вистачило, а на нову призначити уже ні.
И теперь то, что касается кадровых вещей, мы голосуем за снятие и не голосуем за призначение.
По всем.
По всем, да.
Хто б подумав, що пропрезидентську більшість у парламенті врятує саме НАБУ? І після обшуків у Тимошенко голосувати за Шмигаля і Федорова побіжить навіть фракція самої Юлі. А от не було би підозри, то й досі жила б країна без Шмигаля. Вперше за останні 6 років. Кип'ятильник, чефір, папіроси, теплий светр із начосом штани забурелі в НАБУ кривоноси, зшили Юлі підозру вони. 6 шкарпеток, 4 мівіни, господарського мила брусок, найстабільніша бранка країни ще й на третій збиралася строк. Шапка, ковдра, колготів дві пари, Том Коельйо й підшивка ВВ. Чверть століття, як всілась на нари, а традиція й досі живе. Кухоль, миска, пластмасова ложка, щітка, паста, паперу рулон. Бо життя штука мудра і сложна у часи, коли show must go on.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що буде жити.
Народний фрік-депутат Микола Тищенко довів, що краще б він і досі дарував бабцям кравчучки чи шукав тарганів по ресторанах, а не ліз писати закони. Разом з іще одним одіозним нардепом Антоном Яценком Коля Котлета придумав саджати українців за коменти про чиновників в інтернеті.
Згідно з законопроєктом, 10 років тюрми Микола, зокрема, хоче давати за погрозу чи заклик позбавити чиновника волі, або навіть лайк чи коментар під таким закликом. А під час війни давати за ці лайки і усі 15 років, а то й узагалі саджати довічно. Тож, якщо раптом вам здасться, що фігуранти низки кримінальних справ Микола та Антон по-хорошому самі мали б сидіти в тюрмі, то не діліться цією думкою з інтернетом. Бо якщо Рада і цей треш проголосує, то сидітимете якраз ви, а не Антон і не Микола. Твіти, дописи, меми й приколи фільтрувати зобов'язані ми. Бо в нардепів Антона й Миколи є для нас 10 років тюрми. Судочинство миттєвої карми від найкращих у Раді умів. Пригрозив комусь кодексом карним і сам за ним же в тюрму загримів. Всім любителям вилити душу від держави рішучий одвіт. Хто закличе саджати Андрюшу, відгребе до 15 літ. Тож гуляйте, хапуга й хабарник, не ховайте крадіжку й хабар, бо не їм бути злочином карним, а вимозі заслужених нар. Після свіжої загадкової заяви віце-прем'єра Олексія Кулеби про те, що
Цвинтар – це єдине, що зараз об'єднує нашу країну.
країна швидко отримала і роз'яснення, що ж це за такий цвинтар мався на увазі. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, найскандальніший пропагандист Офісу президента, чорний політтехнолог Володимир Петров виявився заброньованим від мобілізації національним військовим меморіальним кладовищем. Здавалося б, де цвинтар для полеглих воїнів, а де Петров, у якого обіцянки з акаунту Арсенія Яценюка надзюрити в рот мамі коментатора – це ще чи не найпристойніший епізод біографії. Але ніде правди діти, єднають громадян такі цвинтарі дійсно не на жарт. Маразмоградус ріс все вище й вище, сарказм епохи шкварив гопака, Петрова бронювало кладовище, ховало між хрестів від ТЦК. Вдивлялись мізки до новин охочі в найглибше дніще із можливих дніщ. Палкий любитель стяти в рот і в очі, це робить вже й з військових кладовищ.
На радість цицеронам із Кабміну, бронюючи заслужених тіпків, єднало кладовище всю країну навколо спільних дружних матюків. Та марні тих злостивців сподівання, допоки Вову ніжно опіка меморіальний цвинтар бронювання від зайвої уваги ТЦК.